Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.
Свято, якому лише рік, але яке означає для українців більше за багато інших державних святкувань. День єднання – це про згуртованість українців навколо національної ідеї та соборність народу на тлі військової загрози. Взимку дві тисячі двадцять другого року Росія почала без пояснення стягувати свої війська до українського кордону, і світові ЗМІ попереджали про можливість військового вторгнення Р Ф до України саме шістнадцятого лютого. Згодом президент Володимир Зеленський оголосив цю дату Днем єднання України. З такої нагоди вихованці Житомирського закладу дошкільної освіти номер двадцять п'ять створили флешмоб «Україна єдина».
Для нашої держави це саме молоде свято, але в сьогоднішніх реаліях це саме вагоме свято. Бо ми вистояли до цього часу, бо ми єдині. Ми й переможемо через те, що ми єдині. Е, коли ми єдині, то ми непереможні. І для того, щоб виплакати наше покоління, ми маємо вчити дітей бути єдиними, пишатися, що ми проживаємо в нашій незалежній, квітучій і вільній Україні.
Тетяна Монько, Юрій Грач. У центрі подій С Т В.